Сільськогосподарські будівлі, розмір пільги 85%.
Питання? Голосуємо. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Третє питання. Про затвердження звіту про хід виконання програми інформатизації Саф'янівської територіальної громади на 2024-2026 роки.
Минулого року, в 2024 році, 31 жовтня, ми затвердили програму інформатизації Саф'янівської територіальної громади на 24-26 роки. Незважаючи на те, що програма була прийнята в кінці року, проте ми вже дещо зробили в рамках реалізації програми. Зокрема, ми облаштували конференц-зал, де проходять засідання сесії, а саме облаштували засобами відеоспостереження на суму 180 тисяч 486 гривень 25 копійок був придбаний комп'ютер у зборі, процесор, монітор, мікрофон, клавіатура, операційна система, прилади для запису та відтворення аудіо та відеоматеріалів. Також у цю суму входять роботи з монтажу радіо та відеотехніки. Крім того, за межами фінансування була проведена щорічна інвентаризація інформаційних, програмно-технічних та цифрових ресурсів громади. Протягом року працівники ради брали участь у тренінгах та семінарах щодо підвищення знань у сфері кібербезпеки, електронного урядування та електронної демократії. Також на постійній основі проводиться оперативне висвітлення інформації, яка знаходиться у розпорядженні громади. Цього року планується встановлення відеоспостереження в населених пунктах громади, запровадження на офіційному сайті громади інструментів електронної демократії, це електронні петиції, електронні консультації, електронні звернення. У нас вже є, тож працюємо в цьому напрямку.
Добре, питання є. Голосуємо. Хто за? Добре, рішення прийнято. Четверте питання. Про затвердження звіту про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Саф'янівської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 24 рік.
Доброго дня.
Робота виконавчого комітету Саф'янівської сільської ради та його структурних підрозділів в минулому році була направлена на реалізацію завдань та заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку Саф'янівської територіальної громади на 2024 рік. Пріоритетним напрямком роботи громади була всебічна підтримка Збройних сил України, цивільний захист населення, стабільна діяльність об'єктів соціально-медичних сфер та закладів освіти, забезпечення соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів, найбільш вразливих категорій населення, внутрішньо переміщених осіб, активізація економічної діяльності, наповнення бюджету, створення умов для розвитку бізнесу. Сільська рада разом з експертами програми ЕГАП розроблена та затверджена на сесії програма інформатизації територіальної громади на 2024-2025 рік. 99 домогосподарств отримали гранти на підтримку господарської діяльності на загальну суму 3 мільйони 103 тисячі. Щодо розвитку реального сектору економіки. Виробництво валової продукції становило 260 мільйонів 200 тисяч. Було укладено 88 договорів оренди землі. Річна сума орендної плати відповідно до укладених договорів земельних ділянок складає 5 мільйонів 611 тисяч 600 гривень. У червні минулому року було вивезено з території громади 33 тонни непридатних до використання хімічних засобів рослин та 41 тонна тара, яка була забруднена хімічними небезпечними речовинами. За рахунок надання адмінпослуг протягом року до бюджету сільської ради надійшло 2 мільйони 14 тисяч гривень. У поточному навчальному році у всіх закладах дошкільної та середньої освіти організовано освітній процес за очною формою навчання. Проведено комплекс заходів, спрямованих на приведення захисних споруд цивільного захисту в готовність для використання за призначенням. Організовано підвезення учнів до закладів освіти та у зворотньому напрямку до місця проживання. Робота управління житлово-комунального господарства та комунальних підприємств була сфокусована на підтримці життєдіяльності громади. Благоустрій території, розчистка доріг, водопостачання, ліквідація пожеж, утримання сміттєзвалищ, ремонт комунальних доріг. Щодо соціальної Захист населення громади. На реалізацію заходів програми «Милосердя в дії» витрачено 2 мільйони 578 тисяч 500 гривень або 97,6% від плану. За підсумком реалізації заходів програми соціальний захист ветеранів, захисників та захисниць України та їх родин витрачено 990 тисяч 900 гривень або 70% від плану. За напрямком надання соціальних послуг з догляду на професійній основі витрачено, призначено грошову компенсацію у сумі 2 мільйона 123 тисячі гривень, 96% від плану. Аналізуючи виконання програми, необхідно відзначити, що фінансування заходів програми здійснювалося з урахуванням реальних можливостей місцевого бюджету за рахунок субвенцій та дотацій з державного та міського бюджету.
Дякую. Питання є? Голосуємо. Дякую. Рішення прийнято. Одностайно. П'яте <clears throat> питання. Про затвердження програми підтримки розвитку малого та середнього підприємництва на території Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області на 25-26 роки.
Підприємці формують значну частину споживчих пропозицій на ринку громади, створюють робочі місця і сплачують податки до бюджетів всіх рівнів. Мета програми полягає в комплексній підтримці малого та середнього підприємництва, створення сприятливого середовища для розвитку бізнесу, збільшення його ролі у вирішенні соціальних і економічних потреб, забезпечення зайнятості населення шляхом підтримки підприємницької ініціативи. Фінансування програми не заплановано за рахунок місцевого бюджету, а також з інших джерел, не заборонених чинним законодавством. Заходи програми наведені у додатку 1. Із заходів, які передбачає фінансування, це залучення підприємства до участі у ярмарково-виставкових заходів, бізнес-форумів, конференцій тощо. Компенсація суб'єктам господарювання єдиного соціального внеску при створенні нових робочих місць. Часткова компенсація відсоткових ставок за кредити, залучених у банківських установ для розвитку бізнесу на конкурсній основі.
Добре. Питання є? Голосуємо. Хто за? Дякую. Одностайно. Шосте. Про внесення змін в структуру та штатну чисельність Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області.
Доброго дня, шановні депутати. На порядку денному у нас зміни до структури. На минулій сесії ми вносили зміни, виконували рішення суду і вводили в дію посаду секретаря керівника загального відділу. А оскільки у зв'язку з виробничою необхідністю ця посада нам недоречна, то ми зараз її скорочуємо і починаємо знову весь процес.
Зрозуміло. Питання є? Голосуємо. Хто за?
Дякую.
Дякую. Сьоме питання. Про внесення змін до рішення сесії Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 22.12.22 року номер 3705 про затвердження цільової програми на 23-25 роки фінансова підтримка комунального некомерційного підприємства Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області Центральна районна лікарня.
Добрий день. Ми вносимо програму фінансової підтримки комунального комерційного підприємства в зв'язку з виділенням коштів на придбання ліків з місцевого бюджету. І це повинні відобразити в цьому рішенні.
Питання є? Голосуємо. Хто за? Одностайно. Все, дякую.
Гарного дня, на все добре.
Восьме питання про внесення змін до програми компенсації за перевезення окремих пільгових категорій громадян на приміських автобусних маршрутах загального користування населених пунктів Саф'янівської сільської ради з районним центром на 21-25 роки.
Питання постало з тим, що у нас підвищилася плата за проїзд, і ми збільшуємо нашу програму додатково на 150 тисяч. У нас було передбачено 100 тисяч гривень на рік, зараз збільшуємо до 250 тисяч гривень. Крім того, ми збільшуємо льготні талони з 2 на 4. І крім того, додатково включаємо в перелік на льготне перевезення наших членів сім'ї загиблих. У нас їх не було, зараз ми їх додатково включаємо.
Питання є? Голосуємо. Хто за? Дякую. Одностайно. Дев'яте питання. Про припинення оперативного управління майном управління житлово-комунального господарства, капітального будівництва, дорожнього господарства та інвестицій Саф'янівської сільської ради.
Просимо передати локальна очисна станція і водопровід село Кислиці Саф'янської територіальної сільської ради для оформлення права власності, потім знову передачі в оперативне майно комунальному підприємству, управління жилищно-комунального підприємства з подальшою передачею комунальному підприємству «Джерело» для оформлення ліцензії на подачу води.
Голосуємо. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. 11. Про зміну найменування будинку культури села Першотравневе Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області та затвердження положення у новій редакції.
Згідно постанови Верховної Ради України від 19 вересня 2024 року номер 3984 про перейменування окремих населених пунктів та районів є необхідно змінити назву будинку культури села Першотравневе на будинок культури села Вишневе Саф'янської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області.
Питання є? Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Так, наступне питання.
Принести води.
Про зміну найменування бібліотеки філії села Першотравневе Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області.
Згідно постанови Верховної Ради України від 19 вересня 2024 року номер 3984 про перейменування окремих населених пунктів та районів є необхідним змінити найменування бібліотеки філії села Першотравневе на бібліотеку філію села Вишневе Саф'янської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області.
Питання є? Голосуємо. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження умов оренди та оголошення про передачу в оренду шляхом проведення електронного аукціону майна комунальної власності Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області на першому поверсі загальною площею 1,5 метра квадратних за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Кам'янка, вулиця Миру, 7Б.
Мова йдеться про встановлення платіжного терміналу в палаці спорту в селі Кам'янка. Умовами оренди передбачено, визначено Орендна ставка, яка складає 76 гривень 20 копійок в місяць, та оговорені умови цільового використання та відшкодування на проведення оцінки та оплати комунальних послуг.
Питання є? Голосуємо. Хто за? Дякую. Одностайно. Наступне питання. Про затвердження умов оренди та оголошення про передачу в оренду шляхом проведення електронного аукціону майна комунальної власності Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області, частина нежитлового приміщення в будівлі Кам'янської сільської амбулаторії загальною площею 20,5 метрів квадратних, яке розташоване за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Кам'янка, вулиця Успенська, 95А.
Умовами оренди також визначена орендна ставка, яка складає 910 гривень, 910 гривень 10 копійок.
Питання є? Голосуємо. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження умов оренди та оголошення про передачу в оренду шляхом проведення електронного аукціону майна комунальної власності Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області на першому поверсі загальною площею 1,5 метра квадратних за адресою: Одеська область, місто Ізмаїл, вулиця Хотинська, 52.
Тут також йдеться мова про встановлення платіжного терміналу для зручності відвідувачів. По вулиці Хотинська, 52, це офтальмологічне відділення. Визначена сума, орендна ставка місячна 249 гривень 86 копійок.
Питання є? Голосуємо. Хто за? Дякую. Одностайно. Наступне 16 питання. Про затвердження умов оренди та оголошення про передачу в оренду шляхом проведення електронного аукціону майна комунальної власності Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області на першому поверсі загальною площею 1,5 метра квадратних за адресою: Одеська область, вулиця, місто Ізмаїл, вулиця Білгород-Дністровська, 31.
На об'єкті Центральної районної лікарні також передбачено встановлення платіжного терміналу по вулиці Білгород-Дністровська, 31, визначена орендна ставка місячна, яка складає 249 гривень 76 копійок.
Питання є? Голосуємо. Хто за?
Дякую. Останнє. Наступне, 17. Про затвердження умов оренди та оголошення про передачу в оренду шляхом проведення електронного аукціону майна комунальної власності Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області на першому поверсі загальною площею 1,5 метрів квадратних за адресою: Одеська область, місто Ізмаїл, проспект Незалежності, 141А.
141А це передбачено встановлення платіжного терміналу будівлі на першому поверсі діагностичного центру Центральної районної лікарні. Визначена орендна ставка місячна, яка складає 249 гривень 30 копійок.
Питання є? Голосуємо. Хто за? Останнє. Наступне додаткове питання про передачу будівлі громадського призначення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Лощинівка, вулиця Шкільна, будинок 11, в оперативне управління управління освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області.
Було приведення до відповідності до чинного законодавства, значить, документація, виготовлені технічні паспорти, а саме від 24.12.2024 року за адресою село Лещинівка, вулиця Шкільна, будинок 11, значить, зобов'язати начальника управління освіти Тетяну Якименко зареєструвати право оперативного управління на зазначений об'єкт нерухомого майна у Державному реєстрі речових прав. Все.
Питання є? Голосуємо. Хто за? Останнє. Дякую. Про передачу будівлі громадського призначення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Матроска, вулиця Прикордонна, будинок 26, в оперативне управління управлінню освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області.
Також було виготовлено новий технічний паспорт 22.11.2024 року за адресою село Матроска, вулиця Прикордонна, будинок 26. Зобов'язати начальника управління освіти Тетяну Якименко зареєструвати право оперативного управління на зазначений об'єкт нерухомого майна у Державному реєстрі речових прав.
Питання. Голосуємо. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Так. Про передачу будівлі громадського призначення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Кам'янка, вулиця Центральна, будинок 105, оперативне управління управління освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району в Одеській області.
Також виготовили технічний паспорт 11.12.2024 року за адресою село Кам'янка, вулиця Центральна, будинок 105. Зобов'язати начальника управління освіти Тетяну Якименко зареєструвати право оперативного управління на зазначений об'єкт нерухомого майна в Державному реєстрі речових прав.
Питання. Голосуємо. Хто за? Дякую. Так, додаткові питання.
Ще одне.
Ще одне є про Саф'янівську школу. Чого?
Також передати
Сказала, що Едуард Дмитрович далі старий порядок денний.
Ми його всіх порядок.
Це те ж саме, тільки школа Саф'яна, Ярослава Мудрого,
Це я зрозумів.
Про передачу будівлі.
41А.
Мгм.
Можете зачитати вверху.
Про передачу будівлі громадського призначення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Саф'яни, вулиця Ярослава Мудрого, будинок 41А, в оперативне управління, управління освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області.
Також було 11 березня цього року виготовлена технічна документація за адресою село Саф'яни, вулиця Ярослава Мудрого, будинок 41А, також зобов'язати начальника управління Тетяну Якименко зареєструвати право оперативного управління на зазначений об'єкт нерухомого майна у Державному реєстрі речових прав. Все.
Питання є? Голосуємо. Хто за? Дякую. Вітаю.
Земельні.
Так, земельні питання. Ви там вже по блоку?
Так. Так, доброго дня. Перший блок – загальні земельні ділянки Саф'янівської громади. Ми продовжуємо оформлювати земельні ділянки під об'єктами нерухомого майна, що знаходиться у нас у власності громади. Продовжуємо роботу щодо продажу права оренди на земельних торгах, а також у нас є дві земельні ділянки, де фермерське господарство написало нам заяву на продаж земельних ділянок, що знаходяться у них в постійному користуванні.
Питання є? Голосуємо. Хто за?
Так, другий блок – внесення змін до договорів оренди, розірвання договорів оренди. У нас є рішення господарського суду щодо зобов'язання укласти додаткову угоду стоп згода, ми виконуємо це рішення суду. Вносимо зміни до договору оренди по Озерному, там додався ще один власник земельної ділянки. Та припиняємо дію договору оренди з фермерським господарством Ніколенка за взаємною згодою сторін.
Питання? Голосуємо. Хто за?
Останнє. Третій блок.
Третє затвердження або відмова в затвердженні документації землеустрою, передачі земельних ділянок у власність або оренду фізичним особам. Нагадую, що ми на сьогоднішній день можемо передавати виключно земельні ділянки там, де є об'єкти нерухомого майна, земельні частки паї або сінокосіння та городництво.
Питання є? Голосуємо. Хто за? Так, є. Дякую. Четвертий блок.
Четвертий блок – це затвердження або відмова затвердження документації, передачі земельних ділянок юридичним особам. Тут у нас дві земельні ділянки, фермерське господарство Єн по Кислицям не виконали земельні частки паї, і ТОВ «Агротіртранс» був розроблений ДПТ, ми заключаємо договір оренди.
Питання є? Хто за? Одностайно. Дякую. П'ятий.
П'ятий – надання дозволів або відмов наданні дозволів на розроблення документації землеустрою фізичним особам. А знову ж таки, виключно земельні частки паї, присадибні ділянки, там, де є об'єкти нерухомого майна або сінокосіння та городництво.
Питання є? Голосуємо. Хто за? Так, все, одностайно. Шостий блок.
І шостий блок – це надання дозволів або відмов на розроблення документації юридичним особам. Тут у нас є ДТЕК, оформлюють земельні ділянки під столбами, і ФОП Кіценко земельну ділянку під своїм магазином.
Питання є? Голосуємо. Хто за? Так. І в цілому за земельні питання. Хто за? Одностайно.